У самому центрі Монтевідео, Уругвай, церква адвентистів сьомого дня є живим центром поклоніння та громадської діяльності. Ця будівля більше, ніж цегла та цемент. Це свідчення сили місіонерської діяльності. Досягнення такого міста, як Монтевідео, супроводжується унікальними викликами. Як і в більшості мегаполісів світу, мешканці цього міста живуть у постійній метушні, з недовірою ставляться до релігії і рідко замислюються про духовне. Традиційні методи євангелізації можуть бути неефективними, а побудова довіри вимагає часу та відданості. Ось чому центри впливу, такі як ця церква, є такими важливими. Завдяки частині суботніх приношень ця будівля була придбана, відремонтована і перетворена на гостинне місце. На цьому місці церква може зустрічатися з людьми в досить комфортних умовах. Сьогодні церква слугує не лише як дім молитви, але як центр для проведення семінарів з питань здоров'я, роздачі одягу, сімейних програм та духовної підтримки протягом тижня. Тут співчуття відкриває серця людей, а служіння відчиняє двері. Завдяки вашій щедрості Євангеліє досягає людей у Монтевідео практичними методами, змінюючи їхнє життя. У цьому місці будується довіра і відкривається Ісус. Коли ви жертвуєте на місійні проєкти, ви робите більше, ніж просто підтримуєте їх. Ви допомагаєте змінювати життя назавжди. Ваш дар допомагає засновувати церкви, започатковувати служіння та приносити надію містам, де вона найбільше потрібна. Дякуємо за ваші пожертвування, молитви та участь у цій місії.